Все на світі треба пережити, і кожен фініш це по суті старт. Наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варт. Тож веселімось, людоньки, на людях, хай меле млин свою одвічну дасть. Застрягло серце, мов осколок в грудях. Нічого, все це вилікує смерть. Хай буде все небачене, побачено, хай буде все пробачене, пробачено, хай буде вік прожито, як належить. На жаль, від нас нічого не залежить, хай буде все небачене, побачено, хай буде все пробачене, пробачено, хай буде вік прожито, як належить, на жаль. Треба жити, якось треба жити. Це зветься досвід, витримка і гарт. І наперед не треба ворожити, за минулим плакати не варт. Тож веселімось, людоньки, на людях, хай меле млин свою одвічну дасть. Застрягло серце, мов осколок в грудях. Нічого, все це вилікує смерть. Хай буде все небачене, побачене, хай буде все пробачене, пробачено, хай буде вік прожито, як належить. На жаль, від нас нічого не залежить, хай буде все небачене, побачено, хай буде все пробачене, пробачено, хай буде вік прожито, як належить, на жаль. Хай буде все небачено, побачено, хай буде все пробачено, пробачено, хай буде вік прожито, як належить. На жаль, від нас нічого не залежить. Хай буде побачено, хай буде все пробачено, пробачено, хай буде вік прожито, як належить. На жаль, від нас нічого не залежить. Хай буде все небачено, побачено, хай буде все пробачено, пробачено, хай буде вік прожито, як належить, на жаль.